Василь Стефаник. Сама-самісінька. У тій хатині, що лізе під горб, як перевалений хрущик, лежала баба. Мішок під боком, а чорна тверда подушка під головами. Коло баби стояв на землі кусень хліба та й збанятко з водою. Діти, які йшли на роботу, та лишили бабі, аби мала що їсти й пити. Бідно діялось, та не було що ліпшенького бабі добирати. А сидіти коло слабої у гарячий час, то Бог видів, не було як. У хатині бриніли мухи, сідали на хліб та й їли, залізали в збаня та й воду пили. Як понаїдалися, то сідали на бабу, лізли в очі, в рот. Баба постогнувала, але мух не могла відгонити. Лежала на землі та дивилася блудними очима на хрест, що був у сволоці вирізаний. Спалені губи з трудом розривала та білим язиком їх зволожувала. Крізь шибки падало світло сонячне. Краски веселки грали по зморщенім лиці. Страшно було глянути на бабу у такім освітленні. Мухи зумкотіли, ріжнобарві світла волочилися разом з мухами по бабі, а вона мляскала губами та білий язик показувала. Подобала хатина на якусь закляту печеру з великою грішницею, що каралася від початку світа та до суду віку каратися буде. Як сонце вже злізло бабі у ноги, як уже стануло коло того мотузка, що ним міх зав'язувався, то баба почала качатися по землі та збаняти шукати. Аді, аді, ого! Баба тихенько стала, лиш рукою відганяла мари. З-під печі виліз чорт з довгим хвостом та й сів коло баби. Баба з трудом обернулася від нього. Чорт сів знов наперед баби, взяв хвіст у руки та гладив ним бабу по лиці. Баба лиш кліпала очима, затиснувши зуби. Нараз вилетіла з печі хмара малих чортенят. Зависли над бабою, як саранча над сонцем, або як турма ворон над лісом. Впали потім на бабу. Залізали у вуха, у рот, сідали на голову. Баба боронилася. Великим пальцем тикала до середнього і хотіла так донести до чола, аби перехреститися. Але малі чортики сідали всіма на руку та й не допускали хрест на собі зробити. Старий щезник намахував, аби баба пусте не робила. Баба довго змагалася, але перехреститися не була годна. Врешті чорт обіймав бабу за шию та й зареготався, але так, що баба зірвалася на коліна й впала лицем до вікна. Відси летіли на бабу їздці, у зелених кабатах, із люльками в зубах, на червоних конях. Вже наступали, вже бабі амінь. Замкнула очі. Земля у хаті розпукалася, а баба в розколібину сточувалася і падала у долину, летіла усе успід та успід. Десь у споді чорт ймив її, завдав на себе та й почав летіти з нею, як вітер. Баба рвонулася й головою грянула до стола. Кров потекла. Баба схлипала та й умерла.
Голову перехилила коло ніжки від стола і широкими мертвими очима дивилася зукоса на хату. Чорти перестали гарцювати, лише мухи з розкошею лизали кров, позакеревлювали собі крильця, і щораз більше їх було в хаті червоних. Сідали на чорні горшки під печею та на миски, на миснику, що на них були змальовані їстці у зелених кабатах і з люльками в зубах. Всюди розносили бабину кров.